Мої вітання. Ви дивитесь «Крим.Реалії», програму для тих, хто хоче дізнатися, що насправді відбувається в Криму. На окупованому півострові практично поставили хрест на сільському господарстві, бо нема води для поливу. А для того, щоб забезпечити схід Криму питною водою, самопроголошена влада вирішила задіяти останній резерв – воду з глибоких свердловин. Про афери та екологічні катастрофи Кримського півострова в сьогоднішньому випуску. Але спочатку стисло про найголовніші події на окупованій території України цього тижня за версією нашого сайту «Крим.Реалії».
Приїхати до Криму, щоб скуштувати яблук. Цього тижня до окупованого півострову з робочим візитом прибув прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв. Він провів декілька нарад із так званим керівництвом Криму та Севастополя. Треба зазначити, що дороги кримської столиці не перекривали повністю, як це було раніше, під час візитів віп-чиновників. Декому вдалося зняти на відео кортеж прем'єра, що нараховував більше двох десятків автомобілів. У цей момент рух по обидва боки дороги було перекрито. Водії громадського транспорту і легкових авто чекали, поки проїде голова уряду країни-окупанта. Захищали від бандерівців та хунти, а вкрали свої ж. На багатьох націоналізованих об'єктах олігарха Ігоря Коломойського майно розкрадено. Про це днями заявив самопроголошений голова Криму Сергій Аксьонов. Він розповів, що тільки в санаторії «Форос» розкрадено все, що можливо, від телефону до посуду та меблів. Крім цього, факти мародерства рухомого майна було встановлено майже на всіх націоналізованих об'єктах. У кримських татар все добре, принаймні так вважає голова турецької делегації Мехмет Ускюль, який цими днями перебуває в окупованому Криму. Але при цьому зазначається, що делегація прибула до Криму неформально, тому не визначає офіційну позицію влади Туреччини щодо окупації півострова. До речі, гостей з Туреччини супроводжує один із героїв анексії, який власноруч блокував військові частини республіки. Це Олег Радивілов. Нині він керівник партії «Руський блок».
Ви дивитесь «Крим.Реалії». вісімдесят п'ять відсотків потрібної Криму води на півострів надходило з України. Але після російського вторгнення Крим більше не отримує дніпровську воду. Особливо від нестачі вологи потерпає схід Криму – Судак, Керч, Феодосія. Торік для того, щоб напувати ці міста, самопроголошена влада використала воду річки Карасу, яку примусили бігти вгору. Але цієї води не вистачає для того, щоб напоїти понад триста тисяч людей. А тому цього року були задіяні резерви недоторканого запасу. За скільки місяців резерв буде вичерпаний, досліджували наші кореспонденти.
Це кадри не з фільму про пустелю, це міжгірне водосховище, найбільше в окупованому Криму. Лише за рік воно перетворилося на зневоднений басейн. Обслуговуючий персонал звільнили, тепер тут лише охорона. Цю інформацію журналістам Крим.Реалії підтвердили власні джерела у так званому Міністерстві житлово-комунального господарства республіки. Для порівняння, відносно нещодавно за часів українського Криму ця територія виглядала інакше. двадцять три великих водосховища, п'ятнадцять з них наповнювалися природним шляхом, вісім за рахунок дніпровської води, розповідає директор Інституту водних проблем і меліорації Михайло Ромащенко. Нині ж, каже вчений, півострів лише наполовину забезпечений водою. Тож місцева влада думає над тим, яким чином вирішити цю проблему. Але, за словами пана Михайла, ані опріснення морської води, ані буріння свердловин, ні водопровід з Кубані не вирішить цих проблем. Та й коштує це задоволення дуже дорого.
Цю проблему теоретично вирішити можна за який рахунок? Можна за рахунок організації подачі води, там, як це і розглядається, з Дону, там, з Кубані. Але це проекти, які вимагають величезних капітальних вкладень, які вимагають досить тривалого часу. Додатково можна розв'язувати і проблему ж водопостачання частково в Ізраїлі вирішується за рахунок і Саудовська Аравія, опріснення, вибачте, там морських, океанських вод. Але це величезні кошти, це величезні енергетичні затрати, це час. В найближчій перспективі, ну, я не бачу можливості, як це, забезпечення Кримом водою в кількостях достатній не тільки для забезпечення питного водопостачання, а ще й для промислового розвитку, особливо розвитку сільського господарства.
Але так звана влада півострова запевняє, що Криму більше не потрібна українська вода. Наповнити північно-східний канал є чим. Треба лише пробурити свердловини, а ту воду пустити руслом каналу. Про це самопроголошений голова півострова Сергій Аксьонов розповів прем'єр-міністру Росії Дмитру Медведєву.
Ряд мероприятий по проблеме водоснабжения. Ну, военные нам, спасибо Сергею Кужугетовичу Шойгу, помогают, то есть в данном случае, то есть проложили с резервных труб водопровод по временной, правда, схеме, то есть, но будет так или иначе подавать Северо-Крымский канал до ста пятидесяти тысяч кубометров воды в сутки. Это поможет нам снять, в принципе, вопросы с, с водоснабжения Судака, Феодосии и Керчи. У нас, при том, что, слава богу, благодаря погоде у нас действительно наполнены все водохранилища, южный берег сегодня никаких проблем вообще не испытывает с питьевой водой. Курортный сезон будем обеспечивать, будем, будем обеспечены водой в полном объеме.
Чи вистачить цієї води принаймні для сходу півострова, побачимо влітку. Нагадаємо, що минулого року російські військові вже монтували трубопровід зі свердловин до каналу. Однак це не допомогло. Жителі Судака та інших східних районів півострова страждали від безводдя. Тож воду в місті все одно купували на приватних свердловинах. Радник віце-прем'єр-міністра України з питань екології Ганна Свириденко пояснює, за добу півострів споживає близько одного мільйона кубометрів води.
За часів українського Криму вісімдесят відсотків від цієї потреби постачалося з материка за допомогою Північно-східного каналу, а тому дефіцит води в Криму – справа неминуча.
Будуть певні екологічні наслідки. Зараз дійсно на території Криму намагаються якомога більше пробурити свердловин, там приблизно п'ятнадцять або шістнадцять. Але перед тим, щоб це робити, треба провести відповідні дослідження, гідрологічні дослідження. Повинні надати відповідні екологи свої висновки. Ми не знаємо, чи зроблено це. Бо ми знаємо, що, як правило, всі підземні води, вони там засолені, і в майбутньому просто може відбутися заболочення територій, і це буде взагалі екологічна катастрофа. Те, що зараз відбувається, відповідні буріння свердловин, це буде і негативні наслідки на здоров'я людей, і негативні наслідки щодо сільськогосподарської продукції, тому що ми розуміємо, буде території затоплені. Зараз вже треба на сьогоднішній день нам про це думати.
Наскільки вистачить запасів питної води із кримських свердловин, сказати не може ніхто. Але за приблизними підрахунками вчених, вже за декілька років степова частина півострова перетвориться на суцільну пустелю, а інші регіони почнуть страждати від підтоплень та заболочення земель. Тому, кажуть фахівці, у кримської влади залишилось не так багато часу, щоб остаточно вирішити, що їй потрібно – екологічна катастрофа чи дніпровська вода, яка може з'явитися знову, проте лише за умови перемовин між Києвом та Москвою. Олена Безпалько, Сергій Глушко з Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Сьогодні ми говоримо про те, що буде з водою на окупованому півострові. В нашій студії екс-голова Комітету водного господарства Автономної Республіки Крим Олександр Лієв. Мої вітання.
Здравствуйте.
Олександре, ну сьогодні ми говоримо про воду. Я е, хотів би за перше таке питання. От те, що показали наші кримські кореспонденти, що нема води, практично нема води е, в міжгірному водосховищі. Наскільки це катастрофічно для Сімферополя та Севастополя?
Ну, проблема в этом, конечно же, есть. В целом, чтобы понимать ситуацию, эту проблему, я бы вот начал с того, что понимать, сколько в Крыму всего водохранилищ и что с ними происходит. Крым э, действительно влагонедостаточный регион, который принимает с материка более э, одного миллиона кубов воды и по, по Северокрымскому каналу. То, что э, на сегодняшний день большая часть наливных водохранилищ не наполнена, это, конечно же, отобразится на э, жизнедеятельности полуострова, э, уже, э, уже отобразилось во время посевной кампании, в первую очередь на сельском хозяйстве. Всего в Крыму двадцать три водохранилища, из которых пятнадцать это водохранилища естественного э, набора, наполнения, и восемь водохранилища искусственного наполнения. Но эти пятнадцать, которые были естественного наполнения, они в себе, как бы так, все пятнадцать содержали лишь половину от общего объема воды, которая находилась в водохранилищах. Это хранилища для того нужны, для того, чтобы в случае, если есть какие-то перебои с Северокрымским каналом, можно было бы перебрасывать воду там, с места на место. В, больш, в, в большей степени эти водохранилища использовались для питьевых потребностей, но есть некий расход воды по ним и на посевную, на уборочную, на влагозарядку, то есть для сельского хозяйства. В некоторых из них также была возможность и воду оттуда брали на разведение рыбы. Это в двух словах ситуация в целом с водохранилищами.
Угу.
Город Симферополь, питаясь с этих трех водохранилищ, всегда диверсифицировал источники потребления. То из Межигорного, то из Симферопольского. Можно было между ними и перебрасывать э, такие э, источники. Город Симферополь в этом плане был всегда очень так, э, безопасен э, с точки зрения воды. Качество воды очень сильно хромало, а э, ее наличие было, в принципе, бесперебойно постоянно. Сегодня питьевые потребности симферопольцев э, под угрозой в связи с ненаполнением межгорного водохранилища, но их вполне реально, эти угрозы, решить местными э, усилиями. Это,
Яким чином? Ну, наприклад, скорочення там подачі води, як це було раніше.
<clears throat> ну, объективно говоря, в первую очередь нужно было, конечно, проводить модернизацию, потому что крымчане потребляли максимум шестьдесят, шестьдесят миллионов э, кубов воды, а э, по затратам, которых на них списывали, уходило иногда до двухсот миллионов. Да, я, кстати, сказал, что по Северокрымскому каналу приходил миллион. Не миллион, а миллиард.
Мільярд кубів щороку, так.
Миллиард, да, это я немножко оговорился, да.
Угу.
И то, что в первую очередь нужно было бы делать, мы это всегда и говорили, и делали, в общем-то, немало для этого в Крыму, <clears throat> это обеспечить уменьшение затрат на использование этой воды. То есть вода должна была бы использоваться рационально. За последние годы в этом плане было сделано немало, но, конечно же, недостаточно, чтобы эти затраты снизились в разы.
Наскільки раціональним ви вважаєте от, от цю практику, яку зараз започаткували там в Криму, видобувають воду зі свердловин, да? Питну воду глибокого залягання, і потім її закачують у Північно-Кримський канал, а далі вже подають там до Феодосії і далі. Наскільки це раціонально?
Это не только нерационально, это и еще и опасно. Советские экологи, вообще понятие «советские экологи» такое, да, очень странное, потому что экология в Советском Союзе не занимала ведущих там ролей. Тем не менее, даже советские экологи поднимали огромный, огромную волну по поводу того, что так пытались сделать при Советском Союзе. Тогда была разработана большая программа, и воду закачивали в подземные Скважины, через скважины в подземные резервуары, и дальше использовали действительно артезианскую воду, которую пополняли через воду днепровскую, ее использовали и для полива, и для других нужд. Но это был баланс, то есть сколько туда отдали, столько оттуда потом и брали. Вообще подземные запасы Крыма позволили бы обеспечить Крым питьевой водой практически полностью. Но обеспечить сельское хозяйство, то есть миллиард кубов воды из подземных источников, можно будет лишь в одном году. Это будет, я думаю, последний год для существования большинства видов флоры и фауны.
Так, чому це буде?
Потому что вода, если, если исчерпать артезианские источники, под, подземные реки и это, это более глубокие резервуары с водой, более глубокие источники воды, а также воды, которые залегают на там, глубине там, двадцать-тридцать метров, эти воды уйдут. А с этой воды пополняются реки Крыма, с этой воды пополняются, и благодаря тому, что она подпирает, и потом, когда проходят дожди, то вода держится вот в этом среднем плодоносном слое. Это происходит лишь благодаря тому, что она подпирает снизу. Если эту воду забирать, то дождь будет уходить, как в пустыне, в песок.
Угу.
Это экологическая катастрофа. И эта катастрофа может произойти очень быстро, в течение там, одного года, если баланс подземных и артезианских вод будет нарушен вот этим неприродным способом.
Дякую. Олександр Лієв, екс-голова комітету з водного господарства Автономної Республіки Крим, був гостем нашої студії. За декілька секунд дивіться продовження нашої програми. У другій частині мова піде про наймасштабнішу аферу двадцять першого століття, місцем для проведення якої російські чиновники обрали Крим. Залишайтеся з нами. Ви дивитесь Крим Реалії. Це буде коштувати три мільярди доларів, або вісім мільярдів, або може навіть більше. Скільки ж насправді грошей російських платників податків планується спрямувати на наймасштабнішу аферу двадцять першого століття, яку будуть реалізовувати в Криму, досліджували наші кореспонденти.
Обіцяного три роки чекають, а потім забувають. Це народна мудрість, неначе про окупований Крим. Ані обіцяної розвинутої інфраструктури, ані доріг, ані інвесторів, ані купи туристів – нічого немає.
Навіть Керченський міст кримчани навряд чи колись побачать. Про нього казали усі протягом багатьох років, починаючи з радянських часів, а потім в незалежній Україні і тепер, коли Крим під окупантами. Багато політичних експертів вважають, що питання будівництва Керченського мосту давно перетворилося на вдалу тему для спекулятивних промов політиків. Колишній житель Керчі, а нині переселенець з Криму Сергій Мокринюк вважає ймовірність того, що слова перетворяться на дії, надто примарна.
Построить Керченский мост невозможно между Керчью и Таманью, и не, не только в силу того, что это там крайне дорого, и там даже катастрофически дорого, и даже э, не потому, что он, э, если, допустим, выйти в себестоимость, то он бы отбился там за сто лет где-то примерно, да, даже не по этим причинам, а только по одной причине, что со стороны Керчи э, полностью эта часть берега, часть материка, это грязевые вулканы. Аналогичная ситуация со стороны Тамани. То есть это просто микрорайон такой, поэтому там вбить сваи невозможно, установить какие-то конструкции невозможно. Поэтому чисто физически это невозможно выполнить, ну, просто с точки зрения там геологии.
Колись Керченський міст таки існував, щоправда, не більше трьох місяців. Через шторм та вітер, а такі погодні умови там постійне явище, він не встояв. Сталося це під час Другої світової війни у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Проект німців та побудувати міст вони не встигли. Почався наступ радянських військ. І вже після деокупації півострова Сталін наказав завершити розпочату ворогом справу. Протягом останніх років про Керченський міст говорили багато як в російських, так і в українських ЗМІ. Більше того, ще до анексії була створена міжвідомча робоча група двох держав. Вирішувалося, як, коли і, головне, скільки буде коштувати будівництво, розповідає директор Кримського експертного центру Олексій Стародубов.
Этот проект действительно очень сложный. Сложный прежде всего с геологической точки зрения, сложный с точки зрения оценки. То есть бюджет колебался от полутора миллиардов долларов до трех миллиардов долларов. Сложен с точки зрения сбора информации по поводу того, что же там должно быть, поскольку очень много разных мнений с обоих сторон было в свое время, и с российской, и с украинской. То есть кто-то говорил, что нужно туннель и мост, кто-то говорил, что только мост автомобильный, кто-то говорил, что нужен мост автомобильный и железнодорожный. Проблемы были по согласованию длины моста. То есть от этого, вот это вот, весь этот комплекс проблем, он создавал, ну, практически нереальность реализации этого проекта.
Після анексії півострова цій темі дали нове життя. Російські політики та чиновники щоразу називають інші строки здачі об'єкта та різні суми, що необхідні на його будівництво. Але все це піар та імітація бурхливої діяльності. Так вважає політолог Юрій Палійчук та додає, що Росія ще ніколи не вкладала гроші в території, які захопила.
В Росії є ще один аналогічний інфраструктурний проект, який вони вже не можуть втілити більше ніж двадцять років.
Вже двадцять років вони розповідають мешканцям окупованої Абхазії про дванадцятикілометровий тунель, який повинен з'єднати територію Російської Федерації і території самопроголошеної республіки. Російська Федерація, вона ніколи не вкладає кошти в захоплені землі. Це показує приклад і Південної Осетії, в яку до, до сих пір, до речі, не можуть провести газ. Російська Федерація також обіцяла, що там буде газ. В Південній Осетії газу немає до сих пір. Російська Федерація не вкладає гроші в самопроголошене Придністров'я. Там, крім пенсії, крім підтримки російських військових, нічого немає. Тому я далекий від думки про те, що Кремль різко змінить свою політику і почне вкладати кошти в окупований Крим.
Але російська пропаганда досі робить вигляд, що будівництво триває.
В строительстве моста через Керченский пролив начался важный этап. Строители принялись возводить временный технологический мост, соединяющий Таманский берег и остров Тузла.
Якщо ж приїхати до місця, де начебто вже йдуть роботи, окрім бакланів та порожньої землі, нічого немає. А тому зомбування кримчан Керченським мостом триває. Оксана Батуріна, Максим Отрешко з Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». В нашій студії кримський політолог Володимир Єгоров, мої вітання, та експерт фонду «Майдан закордонних справ» Юрій Смілянський. Доброго дня. Колеги, значить, третього березня дві тисячі чотирнадцятого року, ще до так званого референдуму, пан Медведєв заявив, що розпочинається будівництво моста в Крим. п'ятого вересня про початок будівництва моста доповіли Путіну. А за декілька місяців визначилося, що навіть немає техніко-економічного обґрунтування. То чи будується міст, чи ні, Юрію?
В реальности мост, конечно, не строится. Можно добавить к этому, что буквально там пару недель назад опять Российская Федерация громогласно объявила о начале строительства Крымского моста, о первых действиях, которые осуществляются на территории Краснодарского края. И буквально через несколько дней в Керчи появились объявления, по которым оккупационные власти Крымчи приглашали жителей города обсудить проблематику строительства Керченского моста двадцать пятого мая текущего года. На этом э, общегородском собрании э, будут убеждать крымчан в том, что экологически это все будет безопасно, да, это возможно сделать, да, мост будет построен, но при этом хотят услышать от керчан замечания, предложения и так далее, которые потом еще в течение тридцати дней будут перерабатывать. То есть в реалиях никаких ни технико-экономических обоснований, которые могли бы в большей или меньшей степени определить примерную стоимость моста и примерный объем работ, которые необходимо будет сделать, но, соответственно, и проекта, хотя существует там семьдесят четыре варианта уже сегодня в Российской Федерации, каким должен быть этот мост, реального проекта тоже не существует. А, соответственно, ни объема строительства, ни объема строительных материалов четко определить невозможно.
Дякую, Володимире. А на вашу думку, чи для чого взагалі будувати цей міст?
Я думаю, что мост — это больше идеологический проект, который, во-первых, на который крымчан подсадили за последние пятнадцать лет. Практически каждая крымская власть и партия регионов в Украине, а потом и президент Виктор Янукович обещали, что вместе с Россией этот мост построят, и он даст дополнительный поток инвестиций, туристов в Крым. И на эту идеологическую нишу подсадили в том числе и крымчан, и многих россиян. О том, что этот проект, который соединит Россию с Крымом. И сегодня о том, что даже России тяжело объяснить своему бизнесу, своим, своим гражданам, зачем нужен этот мост. То есть в том плане, о котором они сейчас говорят, этот мост будет бесплатный. То есть ту сумму, которую планируется на него потратить, то есть сегодня там называют двести двадцать восемь миллиардов рублей, хотя все понимают, что он будет стоить гораздо дороже, потому что никто еще не сделал обоснования, то есть экономическое, и нету понимания, какое точно там дно, то есть там глина, песок, и сколько действительно понадобится денег. Так вот, если мост будет бесплатный, зачем закапывать эти миллиарды долларов? То есть экономического обоснования нет. То есть турпоток, который там прибавится из этого моста, он не отобьет его в ближайшей перспективе, там, лет пятьдесят. И сегодня это стоит воспринимать больше как идеологическую часть, что Крым соединят с Россией.
З технічної точки зору його можливо побудувати, цей міст?
С точки зрения существующих на сегодняшний день в мире технологий, да, мост можно построить. Вопрос в другом, что э, Россия сегодня не обладает теми необходимыми технологиями, которые позволили бы этот мост построить. Э, вокруг строительства моста действительно существует огромная э, проблематика для его строительства. Почему я сразу заговорил о технологиях? Ну, во-первых, э, ледяной покров, которым покрывается море в Керченском проливе, может достигать от тридцати до шестидесяти четырёх сантиметров. Длина моста, которая, в общем-то, достаточно длинная, девятнадцать километров, это серьезный пролет. Пусть даже там и задействован остров, да, который там частично будет компенсировать эту длину.
Угу.
Но для того, чтобы э, обезопасить от э, вот этих природных, а плюс э, волны, да, которые могут достигать девятибалльного э, силы шторма, это все те усилия на конструкции мостов, которые, в общем-то, надо снизить риски и обезопасить, чтобы он не развалился, да, там, в ближайшую же зиму.
Угу.
Но тогда возникает э, вопрос, а как их укрепить, то есть какое основание будет у этого моста?
Угу. Угу.
шестьдесят метров – это ил. Поэтому э, глубина вкапывания для установки опор должна быть минимум сто метров.
дві тисячі четвертого року, коли Російська Федерація пішла тим самим шляхом і почала будувати таку дамбу до нашого острова Тузла, через який зараз вони, значить, хочуть побудувати цей міст, ну і так пишуть, що вони будуть досипати цю дамбу, то сама а, коса Тузла, острів Тузла, да, він став просто швидко зникати з мапи. То що буде зараз?
Ну, если это мост, э, там, изменений уровня воды вряд ли предвидится. Если это дамба, вот это как раз вопрос, вот мы Ломоносова вспоминали, это как раз вопрос, что действительно расчеты показали, что остров Тузла может просто исчезнуть, потому что поднявшийся уровень воды его просто зальет, и там останутся мелкие-мелкие кусочки.
Угу.
Но и за счет поднятия уровня воды в Азовском море и побережье чуть-чуть, и подмоется, и исчезнет. То есть это большие негативные последствия.
Угу. Дякую. Володимир Єгоров, кримський політолог, і Юрій Смілянський, експерт фонду «Майдан закордонних справ», були гостями нашої студії. Отже, окупаційна влада Криму запевняє кримчан, що реальне покращення їхнього життя відбудеться одразу після закінчення будівництва моста через Керченську протоку. А це має статися за графіком у грудні дві тисячі вісімнадцятого року. Подивимось. Залишилося зачекати лише якихось там три роки. А на сьогодні це все. Ви дивилися «Крим.Реалії». Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим.Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах Twitter, Facebook, ВКонтакті. З вами був Олександр Янковський та «Крим.Реалії». До нових реальних зустрічей.